Всім привіт, друзі! Ось купив я мікросхеми, вже прийшли. Ета дев'яносто сім сорок. Три штучки. Ось так. Показую вам, що це за мікросхема. Це контролер. Контролер для павербанків. Має в собі індикацію. Також під, під, підвищувальний перетворювач напруги на п'ять вольт. Зараз я його сюди впаяю. Відповідно, не забуваємо, що, що ця мікросхема має пузо, а отже пузо також обов'язково потрібно припаяти. Тому я буду використовувати паяльну пасту для цього. Беру паяльну пасту ось таку. Механік. Брати потрібно небагато. Цього цілком вистачить. Далі. Головне, щоб пузо припаялося, тому що воно слугує як радіатор. Також флюс. Можна дати флюсу капельку. Все. Беремо мікросхему і відповідно по ключу її припаюємо. Світлодіоди зараз закриємо картоновим скотчем, а краще навіть алюмінієвим скотчем. Ось так для захисту. Так, на фені виставив триста тридцять Цельсія. Так, ну все, ось я запаяв мікросхему. Зараз її охолоджую і буду, будемо перевіряти. Але перед цим потрібно на блоку живлення струм виставити в п'ятсот міліампер.
Ось так. А напругу у чотири вольта. Все. Є, є. І тепер можна буде перевіряти це все діло. Так, і вмикаю це все діло, подаю плюс. І як бачите, світлодіоди засвітилися. Давайте перевіримо, чи, чи є щось на виході, чи, чи, чи немає. Натискаю кнопку і засвічується. На виході маємо чотири і вісім вольта. Коли вимкну, коли вимкну кнопку, і світлодіоди, і світлодіоди світяться. Так, зараз перевіримо, як на мобільному буде, як, як на мобільному телефоні буде за, заряджати. Цікаво. Так, вімкнув за камеру заряджається телефон, починає мигати, тому що струму не, не, не вистачає. Добавляю струму один ампер. І як бачите, вже п'ять вольт показується. Так. Все це діло працює. Тепер беру цю плату, відмиваю від, від флюсу. Так, ну а далі що робимо правильно? Чистимо плату від флюсу. Ось так. Все відчистили. Тепер хай собі сохне. Так, і далі зараз будемо за цю плату ставити повербанк робочу, що відремонтували. Також хочу сказати, що ось так. Я ось, скажімо так, злупив. І, в общем, ATmega вісім я по фюзах, нічого не розуміючи, наробив каки. Ось так. Заблок-, заблокував її по, по R S T Disabled, ось так. Тобто, що це означає? Це означає, що я пер-, першу ніжку відключив від програматора A S P, і тому вона з програматором A S P не прошивається ось так взагалі.
Ось такі справи. Тому що не знаю. Не, не розумію. Хотів навчитися, але, на жаль, так, так вийшло, що я її заблокував. Я її не викидаю, я її на всяк випадок сюди ось положу. Можливо, зроблю ю ес бі. Ой, вибачаюсь, можливо, зроблю фьюз доктора ось так, щоб від, відновити ATmega вісім ось так. Ось такі справи. Діло в тому, що я її прошивав програмою Казарма, а там на виходить, що коли ставиш галочку, то це означає, що ти ви, ви, вимикаєш е, цей функціонал. Ось так. І я на, я знаю, що R S T Disabled це така штука, що блокує контролер ось так від I S P, програматор більше його не бачить, тому я R S T Disabled галочку зняв, щоб його вимкнути. А там вже з'ясувалося, що у казармі на ATmega вісім виходить, що навпаки, коли галочку, скажімо, відмикаєш, ну, не ставиш галку, це означає, що цей функціонал, він активований ось так. А коли поставив гал-, галку, тоді цей функціонал буде не активований. Це так у програмі Казарма я злупив ось так. Ну, такі діла, такі справи буває, нічого не поробиш. Отакі бувають неприємні справи. Добре, далі що я беремо цей повербанк, розбираю його. Опа. Знімаю акумулятор від з павербанка. Далі цю плату перевертаю ось так. І буду її пропаювати. Припаювати акумулятор відповідно до плати. Спочатку я, я плюса припаяю. Ну, по такій самій тех-, технології. Далі це все діло перевіряємо кнопку, кнопку натискаю, засвічується. Отже, працює.
Так, і що вийшло? Тут я ще пропаяв додатково паяльником, ось так пропаяв ці, ці всі контакти, щоб було надійно. Далі перевертаємо, вмикаємо його. Зараз фокус веду. І він, відповідно, працює. Ось так. І можна його збирати. І вважати, що павербанк відремонтовано. Ось так. Але, звичайно, потрібно закрутити ось ці два гвинтики. Не забуваємо це зробити. Ось цю викрутку візьму. Закручуємо два саморіза. Ось так. І тепер можна дійсно накривати верхню кришку. Все. Тепер беру ю ес бі тестер, вмикаю його. О, отак вмикається. Перевіряємо напругу. Напруга чотири і вісім вольта. Коли він активований, п'ять вольт. Ну, потрібно зараз йому дати навантаження і подивимося, скільки напруга буде, яка. Відповідно, мені, наприклад, потрібно зараз зарядити телефон. Я беру мобільний телефон. Беру кабель для заряджання. Вмикаю мобільний телефон. І тут напруга, як бачите, піднімається. До п'яти вольт була піднялась. І чотири і вісім вольта. Телефон поки ще не, не пішов заряджатися. О, вже п'ять вольт. Напруга пішла зарядка, як бачите. І на повербанки п'ять вольт рівно. Зарядка пішла. І струм пішов братися шістсот вісімдесят міліампер. Ось так. Зарядка пішла. Він заряджає. Світяться всі поділки. Я вимкну підсвітку, щоб було вам краще видно. Ось всі, всі, всі поділки е, засвітилися. І все працює.
Powerbank буде працювати і надалі. Поки нуль, нуль відсотків. Ось так. О, вже один відсоток, як бачите, з'явився. Він заряджає і заряджати буде. Можемо переключити порт. Ну, порт все рівно, все, все рівно порта будуть працювати, так як вони тут паралельні. Ну, ось як бачите, знову п'ять вольт. І мобільний телефон пішов заряджатися. Раді цікавості зараз спробуємо його зарядити. Подивимося, як він буде заряджатися. Сам Powerbank. Ну, я думаю, що він буде в будь-якому випадку заряджатися, це таке діло, але провіримо. Відповідно, беру, беру блочок на п'ять вольт, вмикаю його в розетку і вмикаю в Powerbank. І нічого не відбувається. Так. Видно, дріт щось, дріт якийсь нехороший. Так, беру дрота свого, вмикаю його в зарядку. Так, і вмикаю в зарядку Powerbank. Вмикаю свого дрота. Як бачите, відразу він пішов заряджатися. І зарядка відповідно пішла. Перевертаю.
І так також працює. Powerbank відремонтовано. Зарядка йде і споживає Powerbank вісімсот дев'яносто міліампер.